Разом з об'єктами критичної інфраструктури у нас деякі будинки дійсно не відключаються. Однак ми з метою зниження соціального навантаження ми постійно цю роботу ведемо в частині залучення максимальної кількості побутових споживачів. Це не тільки багатоповерхівки, це в тому числі і приватний сектор, і все інше, і все інше. І водночас ми активно співпрацюємо з військовою адміністрацією в частині визначення чи в частині, як це правильніше сказати, можливо, деякі об'єкти критичної інфраструктури не являються не надто критичними. І ми цю роботу безпосередньо ведемо, тобто ми визначаємо, наскільки необхідно ті, той або інший об'єкт, щоб він був в переліку об'єктів критичної інфраструктури, в тому числі за необхідності ми вилучаємо і залучаємо їх відповідно до графіків погодинних відключень.